Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку засновник State Watch Олександр Лємєнов. Вітаємо, пане Олександре.
Доброго вечора вам. Слава Україні.
Героям слава! Пане Олександре, нещодавно низку законопроєктів зареєстрували у Верховній Раді України, які стосуються перезапуску військової прокуратури. Ну, ми пам'ятаємо, скільки скандалів було навколо військової прокуратури, коли її очолював Анатолій Матіос. І схоже, що зараз знову щось не так із військовою прокуратурою, і про це ви пишете у своїй колонці. Можете розказати, що не так із цими законопроєктами?
Ну, по факту, дивіться, військова прокуратура, треба розуміти, що є військова прокуратура в контексті такому пострадянському, пострадянський рудимент, і прокуратура, яка спеціалізується на військових злочинах, там, процесуальному керівництві, публічному обвинуваченні, це різні історії. Якщо ми говоримо про пострадянську, яку нині хочуть відродити, причому в дуже широких, скажімо так, можливостях, тому що там буде не тільки безпосередньо подвійний статус прокурора і військовослужбовця, як це було при Матіосі, але вони своїми брудними руками хочуть повернути по факту функцію нагляду в сфері оборонно-промислового комплексу і таким чином взяти під контроль оборонно-промисловий комплекс під назвою «Концерн Укроборонпром». Як наслідок. Дуже жирна тема для недоброчесних прокурорів, яких, до речі, хочуть набрати без конкурсу. Тому ми категорично проти відповідних законодавчих ініціатив. Це нісенітниця, це рудимент, це радянщина, це в чомусь навіть, я не знаю, ознаки побудови такої системи е, правоохоронних органів, тому що, правильно говорити, органи правопорядку, не правоохоронні органи. Правоохоронні органи були в Радянському Союзі, ну і в Росії. Ну, це можна сказати, що певний такий навіть дубляж, що от створити, створити таку нову структуру, яка, в свою чергу, буде дуже класно, корупційно годуватися, знаєте, як ті пташки злітають до годівнички. Тільки це буде там не пташки, а прокурори військові, щоб злітатися до е, корупційної годівнички. От саме це і хочуть повернути депутати. Там, Неклюдов.
А як би мало бути?
Ну, так як є. Під час е, приходу на посаду е, Руслана Рябошапки у дві тисячі дев'ятнадцятому році, який започаткував реформу, була ліквідована повністю радянська структура під назвою військова прокуратура. Зараз є спеціалізація Але військові прокурори в твоєму розумінні, коли це військовослужбовці Міноборони, що відряджаються до органів прокуратури, і таким чином у них існує певний подвійний статус, такого бути не може. Більше того, це не тільки е, не допомагає, це навіть шкодить, наприклад. Якщо такі прокурори недоброчесні, то генеральний прокурор або там відповідний орган, який називається Кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів, не встигає покарати такого недоброчесного військового прокурора, як це було при Матіосі. Може, Матіос накладав не менше стягнення, доганна якась. А двічі за одне й те саме правопорушення карати не можна. Один з ключових принципів юридичної науки – право. Як наслідок, ми категорично проти виступаємо, і ви знаєте, там навіть, от ви згадали за цю колонку, там завтра вийде ще одна колонка, знову ж таки, про ініціативу правоохоронного комітету Верховної Ради. І там знову абсолютно нісенітниця, дурня, не знаю, радянщина, як ще можна назвати. Тому що народні депутати придумали собі таку річ, яка полягає в наступному: викликати, як на килим до себе, в комітет, керівників органів правопорядку, прокуратури або там певних підрозділів, щоб вони звітували про хід кримінальних проваджень. Чого бути не може, тому що ну, це процес, незалежний процесуальний статус згідно Кримінально-процесуального кодексу. А депутати в правоохоронному комітеті плодять, сидять, знаєте, як е, немає чим дурнику зайнятися, то він собі придумає затію. От вони собі придумають. Я не хочу нікого образити, але такий склад правоохоронного комітету мене не те, що бентежить і вже далеко не смішить. Єдине запитання, чому вони скачуть по тим же самим граблям? Тому що, наприклад, повертаючись до військової прокуратури, президент вже заветував відповідне, законопроект відповідний. Вони ж його внесли, бо дуже схожий, тільки не такий широкий. Проголосували навіть в сесійній залі. Ну, клепки немає, у них розуму немає, у них клепки немає. Взагалі продукують якісь ідеї, а потім президент за них віддувається, він ветував. І вони знову подають те ж саме.
А,
Дуже сумно бачити таку низьку рівень, такий низький рівень фаху юридичної науки, тим більше такого важливого комітету, як правоохоронний.
а наскільки реально проходження цих законопроєктів у сесійну залу?
Я сподіваюся, що ніяк. Сподіваюся, що ніяк. І сподіваюся, що прочитали ті, кому треба мою колонку на «Українській правді», і як наслідок не будуть голосувати. Але ми будемо стежити, якщо з'явиться в порядку денному відповідний законопроект, ну, звісно, будемо звертатись, будемо робити спільну заяву від профільних громадських організацій, які займаються реформу-, реформуванням органів кримінальної юстиції. Звертатися до президента, нехай втихомирить своїх дуже буйних і низько, низькофахових.
Пане Олександре, ви звертаєте увагу ваш, в вашому блозі, зокрема, на тому, що ці прокурори будуть переважно здійснювати так званий контроль за підприємствами, які нібито там працюють на оборону, так, але ну, хотілося б підняти ще одну тему, яку ви не зачепили в своєму блозі, але мені здається, вона також важлива, і це тема, яка пов'язана з, власне, судами над щодо воєнних злочинів, так, і взагалі з приводу того, що відбувається не тільки з того, що коять рашисти на нашій землі, а і е, ми розуміємо, що під суд будуть потрапляти і деякі е, військові Збройних сил України, тому що вже зараз ми бачимо...
Депутатів. Ну, це те ж саме, що про військові злочини чи про воєнні злочини? Ті злочини, що е, давайте розрізняти або пояснимо глядачам.
Е, що, що?
Мова йде про, про воєнні злочини чи військові злочини?
І про воєнні, і про військові.
Ну, але ті, що це нашою стороною.
Е, що, що?
Ті, що вчиняються українською стороною.
Перепрошую. Е, українцями, так.
Українцями. З С У.
Е, так, от, наприклад, дезертирство.
Так.
Тобто ми там знаємо, що є випадки, коли
Це військовий злочин.
це військовий злочин, цим прокурат... військова прокуратура займатися не буде, так, в будь-якому разі.
І вона взагалі не має нічим займатися. Прокуратура займається двома речами глобально зараз. Процесуальне керівництво і публічне обвинувачення.
Ну, так, але публічне обвинувачення в суді, публічне обвинувачення в суді по таких справах буде звичайна прокуратура, цивільна здійснювати?
Процесуальне керівництво вони керують. Ну, прокурори. Ну, звісно, так зараз є спеціалізація.
Звичайна прокуратура. Тобто, і навіть по тому законопроекту, який пропонується також.
А, звісно, зараз є.
Тобто, єдине, що...
Ні, там, там нова система вибудовується, там накидується в...
Угу.
Зараз є чітко структурована система органів прокуратури. Вона може там комусь не подобатись, звісно, ну, якщо, не, не знаю. Можна їздити на Волзі російській і поняти на Феррарі, що це не автомобіль, а лайно. Або там Мерседес, це лайно. Ну, звісно. От те, що нам зараз пропонується, зараз нам пропонують повернути Волгу. Тому зараз є, є, є,
Тобто не буде цих повноважень, тобто там судити, судити українських військових, судити українських військових ці прокурори не будуть, так?
не будуть. Але вони там ще вони не будуть судити. Давайте я ще раз постараюсь пояснити. Є військові злочини, є воєнні злочини. Військові, що вчиняються військовослужбовцями З С У, воєнні, що типово вчиняються росіянами.
Так.
Але те- теоретично можуть бути воєнні злочини, що вчиняються також нашими військовослужбовцями. Хоча в мене є величезні сумніви, що такі будуть. Ну, це, ну, це, типу, ми зовсім інший народ. Ми просимо їх, щоб вони здавались в полон. Ми їх не катуємо і так далі. Тому все те, що вчиняється зараз, дезертирство, не знаю.
Угу.
Е, якийсь майнову шкоду наніс, е, гранату кинув, вказав.
Ну так, військові злочини, тобто так, от не будуть ці прокурори цим займатися, так?
А, а, ну, так.
Ну, вірно розумію?
Вони, вони зараз ними займаються. Прокурори, роль прокурора невід'ємна. Без прокурора неможлива кримінальна юстиція.
Він допомагає розслідувати, і він потім бере обвинувальний акт, і йде в суд, і представляє державу в суді.
Так, але, ну, ну, просто, пане Олександре, я поясню, чому я це питання взагалі підняв, тому що ми пам'ятаємо, що було при Матіосу, так ви згадували його, його військову прокуратуру, і було дуже багато е, українських ветеранів по тюрмах сиділи.
Зараз. Так.
І по багатьом із них там справи були просто вигадані. Тобто, ну, наприклад, можливо...
Ну, вірогідно, я не знаю.
А?
Я, вірогідно, були такі справи.
Так.
Я сумніваюся, що це справи, наприклад, батальйона «Торнадо». Сумніваюся, я не знаю. Але так, як вони себе поводили, це не про несприяння правосуддю. Це абсолютно неадекватна поведінка їхня була. Батальйон «Торнадо», те, що «Торнадо». А ще частина там добровольців, військовослужбовців. Так, я чув, що є такі історії, але Матіоса ключова проблема була не те, що він е, сприяв або ненавидів українських військовослужбовців і переслідував їх. Вони займалися зовсім іншим, вони не займалися. Щоб ви розуміли, е, е, в контексті роботи Матіо, підрозділу Матіоса, коли він був головним військовим прокурором, його роль впиралася на десять відсотків у військову тематику і дев'яносто відсотків – це комерційні теми. Оце, типу, ключове, щоб розуміли. Вони пакувались, вони не сприяли правосуддю, вони не намагалися знайти, ну, треба розуміти, що там і в З С У є, вочевидь, якісь там е, е, злочинці, що вчинили злочин, особи, що вчинили, або підозрюють у вчиненні злочину. Таке буває, це така природа.
Підозрюють, так. Тобто тут підозру треба в суді довести, і тут питання, як тут військова прокуратура буде поводитись.
А, да, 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 да. А вони, вони, вони займалися тим, що вони пакувались в корупційному сенсі. А зараз вони розширили ще свої інтереси в цьому законопроекті ще й на оборонно-промисловий комплекс, на Укроборонпром. Ви чудово пам'ятаєте отей скандал з Гладковським. Я зараз не вигороджую Петра Олексійовича. Для мене він президент, який міг стати зовсім більш яскравим і ефективним президентом, ніж він був по факту. Але ж ви знаєте, хто злив ті плівки, всі, абсолютно всі матеріали по Гладковському там і так далі? Це ж безпосередньо був Матіос. Чому Матіоса не знімали? Чому перше рішення було Руслана Рябошапки, коли він пішов на посаду генерального прокурора, він прибрав Матіоса як дуже шкідливий рудимент корупційної України в контексті е, людей в прокурорських мундирах. Тоді ще ж були мундири, мені здається. Були. Як наслідок? Вони займалися не військовим злочином, вони займалися, вони пакувалися, вони займалися комерційними темами.
Угу.
І вони зараз це хочуть повернути.
Угу.
Так, непокоїть, що вони можуть якось у випадку ухвалення можуть е, посунути свій фокус і в контексті типу, військовослужбовців Збройних сил, територіальної оборони там, і так далі. Але ключове не це. Ключове те, що вони створюють структуру, яка спрямовувала, буде спрямовувати свої сили тільки на корупційні теми. Все. Це буде дев'яносто, більше дев'яноста відсотків.
Угу.
Якщо зараз ще Укроборонпром додали, то це буде, це, я не знаю.
Фантасмагорія повна буде корупційна тільки. Це буде треш. Того ми виступаємо.
Зрозуміло.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, оці законопроєкти, це, <clears throat> м'яко кажучи, нефаховість депутатів, чи це хтось в цьому зацікавлений?
Ну, звісно, що зацікавлено. Якщо вони додали такий широкий профіль і додали туди державні підприємства, які зараз ремонтують, повально ремонтують і нашу техніку, я знаю, частину закордонної техніки, яка надходить нам в порядку там, міжнародної технічної допомоги, міжнародної військової допомоги, да? Щоб ми пручалися цій збройній агресії, то, звісно, це хтось зацікавлений. Є інтересант, безумовно. Ну, і очевидно. Є не дуже далекі депутати, які думають, що вони, е, зараз ми як створимо прокуратуру військову, вона військова називається, і як почнемо, да, почнуть пакуватися, набивати собі, як е, деякі, а потім як Трухін пропонувати сто п'ятдесят тисяч, пойди візьми собі, а я тихонько в ліс уйду. От вони всі потім в ліс тихонько уйдуть, постараються. Але мені здається, що не, не, не протягнуть цей рудимент, тому що проти цього європейці, проти цього американці. Я знаю з позицію міжнародників. Я був радником генерального прокурора в дев'ятнадцятому-двадцятому році. І я проводив реформу безпосередньо з паном Рябошапкою. Я це все пам'ятаю, це все знаю. Ми це все ліквідовували. І ми це все.
Гаразд, пане Олександре, і на сам кінець ще таке питання. Адже в Укроборонпромі, звичайно, не все чисто. Хто мав би якби проконтролювати оці речі?
А що, а що там контролювати? Якщо ви, якщо у вас фіксується вчинення кримінального правопорушення, відкривається кримінальне провадження, розслідується відповідно до підслідності, підслідності статті двісті шістнадцять Кримінального процесуального кодексу. Там розслідувати може і Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань. Щось може розслідувати, вочевидь, там Національна поліція. У нас ще є Бюро економічної безпеки, але є великі сумніви, що БЕП інституційно взагалі щось спроможне розслідувати або там полізти в Укроборонпром, їх навіть там і не допустять, ну вони інституційно не спроможні. Є ще Національне антикорупційне бюро. В залежності від характеру кримінального порушення, а також е, потенційної, потенційних збитків або хабаря, а також об'єкту, хто вчиняє кримінальне правопорушення, ой, об'єкту, суб'єкту, хто вчиняє кримінальне правопорушення. Оці три характеристики в різних конфігураціях будуть давати відповідь через статтю двісті шістнадцять ка пе ка, хто буде розслідувати відповідні кримінальне правопорушення. Є кому розслідувати. Не треба ніяких військових прокурорів в радянських мундірах. Не треба.
Дякуємо вам, пане Олександре, за ці коментарі.
Дякую. До побачення.
До побачення.
Ми чекаємо.
До побачення. На все добре.
До побачення.